На Хрещатику.
21 століття, з верховин піднебесся, глянь в історію нашу, що в віках пролягла.
Грізно дзвони лунали, до єднання скликали нашу мову і пісню доля нам зберегла. Присвячується героям Небесної Сотні, борцям за права і свободи людини під час Революції Гідності, героям, що полягли, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Шановні співвітчизники, вшануймо пам'ять героїв, полеглих у боротьбі за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна пам'ять героям! Вічна їм слава! Знамена нахилити. Загальнонаціональна хвилина мовчання.
Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині.
Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині.